Слава Богу, брати і сестри! Господь дозволив нам знову прийти на це святе місце, перед Його лице святе. І це цінно для нас, це дорого для нас. Ми сьогодні знову в школі Господній, і вона нам не приїдається, тому що біля Ісуса радість, біля Нього спокій, так? І, і співаємо ще «Я сижу у ніг Ісуса, слухаю Його слова, о, як любо, як солодко навчатись від Христа». Воно все корисно для нас, тому що перед нами часто нагадуємо дорога, боротьба, як було нагадано, тиждень, різні спокуси і випробування, і нам треба сьогодні ще і ще збагатитися силою, щоб послідувати на нові перемоги, на нові успіхи в житті і мати благословіння Боже у житті, щоб бачили завжди у всяких обставинах життя ми руку Божу в поміч для нас. Тому хай Господь благословить. Я розумію, що Слово Боже знову і знову проповідується, щось нам нагадується, Господь нагадує, і нам, ми, ну, хочеться, щоб дійсно окунатися в це Слово Боже, адже воно теж воно живе і діюче, ми нараз нагадуємо, і воно звершає велику працю в наших душах, в наших серцях, коли ми його впускаємо, так, щоб воно проникало, щоб воно міняло нас, преображалось в образ Христа, от, а також збудовувало нашу віру, збагатило, от, і воно велику працю робить. От як написано, що е, через купіль відродження і оновлення Духом Святим, це все ж звершає Господь Духом Святим через своє святе Слово. Тому я так вірю, що ми прийшли, відкрили свої серця, щоб Господь війшов і звершив свою вечерю з кожним із нас, щоб ми не порожняком пішли з цього місця святого, але збагачені духовно Божим Словом, Божою благодаттю, Його наставленнями, пускали Слово в життя і виконували Його Слово, до чого Він нас і закликає. Хай тому Бог благословить, брати і сестри, буду ділитися своїми думками, як і вчорашньому вечорі, так мені прийшло це слово, воно, можливо, рідко, але часом проповідується, нагадується, мені прийшло місце із писання Еклезіаста, Еклезіаста, книги Еклезіаста, і там ми розуміємо, що це написав е, мудрий Соломон. От, він еклезіаст, це проповідник перекладається, і він написав багато речей, багато що він досліджував в своєму житті, там все описується, ви знаєте, хто читає. От. І він висновки в багатьох місцях робив, що марнота, все марнота, і ловлення вітру, і так далі, такі от висновки робив, і все випробовував, щось і те, і в те кидався, те я не перечисляю, ви хто читаєте, знаєте. От. Але деякі моменти він зауважив слушно, і нам треба звернути свою увагу. І ось вчора, кажу так, до мене Господь теж, і мене наставляє, я ділюся з вами, і ми вникнемо в цю, в цю книгу Еклезіаста. Перше місце читаю Еклезіаста, сьомий розділ, чотирнадцятий віршик.
В дні благополуччя або добра користуйся благом, а в дні нещастя роздумуй, те і інше створив Господь для того, щоб людина нічого не могла сказати проти нього. Для того, щоб людина нічого не могла сказати проти нього. Нам Господь дарує і дні благополуччя. Наші попередники пережили досить важкі часи, правда ж? От, ми чуємо тільки ці свідоцтва, більшості із нас новонавернені прийшли з цього світу і не вкусили тих переслідувань, тих гонінь, тих штрафів і так далі. От, не вкусили. Ми прийшли з світу, нас Господь покликав в дні свободи і благополуччя, і ми користуємося цим благом. І як ми повинні його використовувати, залежить від нас. Воно повинно бути цінним для нас, ці дні благополуччя, дні добра, щоб ми користувалися цим добром. Але треба просити мудрості в Бога, як користуватися, як використати, от, і навіть якщо брати матеріальному, матеріальному, так, е, зачастую, і можна сказати, ну, більшості чи не більшості, я не буду на вагу ставити, але ми бачимо, можливо, по собі, по других, що е, більше заботяться е, так, щоб нажитися, щоб більше накупити тут в цьому світі, і мати, і мати. І, як я нагадував недавно, що е, ту, про ту зажерливість, да, що воно в ненаситимості і незажерливості є дві дочки, давай, давай, да, і третя не скаже досить. І все мало і мало, на жаль. От. Але нам, богобійним християнам, треба правильно використовувати навіть це матеріальне, що нам Бог дає. Адже ми розуміємо, що все, що ми маємо, як співаємо псалом, все, що тільки маємо, власність це твоя. І Бог нам не просто так в дні благополуччя дає нам оце матеріально, а щоб ми правильно використали в нашій життєвій дорозі. І от знову Еклезіаста каже, одинадцятий розділ, перший віршик, «Пускай хліб по воді, бо по багатьох днях знов знайдеш його. Давай частку на сім чи на вісім, бо не знаєш, яке буде зло на землі». Ось дає Бог дні благополуччя. І треба використати те, що ми маємо, правильно і мудро, щоб ми сіємо, щоб свого часу пожати. Тому що знову і знову ми розуміємо, що прийдуть дні злі. Як буває і в життєвій нашій дорозі, правда ж, бувають дні злі, хоч і взагалом дні благополуччя, але такі труднощі, такі переживання я в своєму житті маю, ви в своєму, от, що не знаєш, як його пройти і прожити той день, як устояти, щоб не возроптати, щоб подякувати Богу. І це потрібно для цього сила Божа і правильно все от використати, щоб пожати. І ось коли ми щось недобре в житті е, сіяли, і нам приходиться пожинати, я в своєму житті, ви в своєму, от, і думаєш, чого, Господи, таке стається, чого, чого таке стається, от те чи інше. А згадаймо, згадаймо, можливо, нам прийшлося пожати. І це треба пожати мужньо і подякувати Богу за уроки, які Він преподає нам в нашому житті. Але коли прийдуть і тяжкі часи, брати і сестри, то я вірю, що Господь буде заботитися про тих, які в сьогоднішньому дню бачать нужденного, бачать сироту, вдову і стараються спішити поділитися тим, що Бог їм дає. Знаєте, ви вже чули такий приклад, Не раз він нагадується, що в одного чоловіка, християнина віруючого, от, був такий надпис, що не завжди так буде, так чули. От. І коли були дні гонінь, переслідувань, то е, висів той портрет і тішилися, так якби і він, і діти, що не завжди так буде, що прийде переміна якась. Коли прийшла переміна, от, благополуччя, все, свобода, е, проповіді Євангелія, і діти кажуть до батька, що вже зніми ту картину, вже все цього. Каже, діти, і так не завжди буде, і так не завжди буде. З милості Божої Бог нам дає ще дні ці благополуччя. Слава нашому Господу! Ми бачимо в нашій навіть країні, не треба далеко вже десь брати, в нашій країні далеко вже відійшли роки ці дні благополуччя на сході, на півдні, і чимало постраждало наших братів і сестер. І от коли вони сіяли щось добре, то вони от в наших місцевостях пожинають, тому що Бог вірний своїм обітницям, Він воздає кожному, кожного, каже, пожнемо, коли не ослабнемо, коли не ослабнемо. Тому хай Бог надихає нас надалі мудро, правильно використовувати ці дні благополуччя в нашій життєвій дорозі. Але якщо брати в духовному, на духовний план, це, хоча і матеріальне воно це і на духовний, але більше переходжу на те, що Бог дає нам дні благополуччя, ці прекрасні зібрання, от, що ми можемо збиратися теж не просто так, теж не просто так. І я так розумію для себе, беру, що якщо Бог дає ці дні зібрань, молитов, різні ці побудження молитви, навіть було нагадано за ці сутки, що молилися сестри, і браття багато підключалися, от, і вдома, і в зібраннях підключалися до цих молитов. І не просто так. Ми бачимо відповідь явну Господню, слава нашому Господу. І коли Господь побуждає нас до цього, то треба нам, як написано, не оставляти зібрань своїх, як де в кого є звичай. Ми бачимо, скільки порожніх от, лавок, от, на жаль, де проводять час, от, Бог кожному, звичайно, суддя. Є і важливі, поважні причини, от, але хай Бог допоможе кожному зрозуміти, як оці дні благополуччя використати правильно. Мойсей, здається, в псалмах пише, що навчи нас лічити так наші дні, щоб нам набути серце мудре. Ось так нам треба лічити. Я вірю, що мудро поступають ті, хто чують Божий поклик, Божий е, зов цей і спішать на діло Боже, спішать те, щоб робити оці, як я кажу, і запаси, які нам Господь дає можливості робити запаси на ті дні злі. Де я в першому віршику читав, що і в дні, а в дні нещастя роздумуй, роздумуй. Я так думаю і так впевнений для себе, що е, будуть багато хто шкодувати за втрачений час. Але які будуть радісні ті і мужньо зустрінуть цей час випробувань, час труднощів, які наближаються, от, е, мужньо зустрінуть.
І з радістю піднімуть очі свої догори і будуть славити Боже ім'я. Тому що розуміємо, що все, що буде відбуватися в цей останній час, то казав Христос: підніміть голови ваші, підніміть, прославте Господнє ім'я, бо вибавлення наше наближається. Ми це все розуміємо, тому хай Господь допоможе нам дійсно правильно використати цей прекрасний час, який Господь нам дає в життєвій дорозі, робити ці прекрасні запаси і готуватися і до цієї великої битви, про що звіщає Дух Святий, і до зустрічі з Спасителем готуватися, тому що всім нам треба пристати перед Боже лице і дати звіт за своє життя, як використали і дні нещастя, як ми поступали, чи роптали, чи нарікали, і дні благополуччя, як ми поступали. Все нам треба буде дати відповідь перед Господнім лицем. Тому хай Бог підкріпить. І не раз чуємо такий голос Духа Святого, каже: полюбіть двори мої, влюбіться в Слово моє, от, щоб Боже діло полюбили. Бог закликає ще кожного з нас, тому хай Господь допоможе нам взяти це все до уваги в нашій життєвій дорозі. Чуть звернуся і до, ну, до молоді, до молоді, але це я так беру і для себе це слово, воно корисне всім нам на збудування, на укріплення, на наставлення. Еклезіаста теж одинадцятий розділ, дев'ятий і десятий віршик говорить такі слова. «Веселись, юначе, в дні молодості твоєї, і ходи дорогами серця твого, і по видінню очей твоїх. Тільки знай, що за все це Бог приведе тебе на суд». Якщо це на суд приведе, треба дійсно якось насторожі стояти. Воно приходить, те, звичайно, от не раз нагадуємо, казав Христос, що хто вірує в мене і слухає Слово моє, о, Слово Отця мого, то на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя. Якби цей суд не страшний, но, можливо, якщо ми обезпечимося, і не тільки молодь, і старші, і неправильно будемо використовувати дні, це можна тратити спасіння. Є, на жаль, таке вчення, що спасенний однажды, спасенний навіки. Ні, ми бачимо, скільки є прикладів в Слові Божому. Я не буду їх торкатися, ви знаєте, що де втрачали своє спасіння, втрачали своє спасіння, десь не попильнували, хтось сказав неправду, хтось інше, інше, полюбив цей світ, як Димас, от, і відступали від Бога, і уходили в світ. І тому застереження і для молоді, щоб молодь теж бралася до того, щоб стати на сторожі своїх сердець, свого життя. От співають псалом такий, коли співали, не знаю, зараз не знаю, на молодіжних не буваю, але коли співали такі молодість, юність, прекрасні роки, хай буде тільки для кого? Для Бога вони, для Бога вони. Щоб не прожити даремно життя, ти присвяти всі роки для Христа. Молодість, юність для Бога віддай, з ним по дорозі сміливо ступай, з ним буде завжди радіти душа, як присвятиш всі роки для Христа. І ще один псалом, який співається, є такі слова, виражаються: «Марно трачу на чужині молоді свої літа». І сьогодні, ну, молоді скільки є, стільки є, Але зважимо, як я проводжу своє життя, як я проводжу життя, чи марно трачу, чи посвячую Господу. Радіє душа, веселиться за цю молодь, яка в зібраннях, яка стремиться ревно служити Богу, скорботне серце наших служителів і батьків, так само і Господнє, тих, які отак марно тратять свої молоді літа от, на тій чужині, тому що прийде час, і я так чуть роздумав, от більшості з нас не з дитинства віруючі, і свою молодість, свою юність марно протратили, правда ж? Я жалкую, багато хто і мені свідчить, і я так само кажу, що шкодую, що пізно призвав Господь, пізно я відкликнувся на цей Божий зов і марно втратив ті молоді роки. І тому хай молоді всі Господь допоможе зрозуміти це, щоб потім не шкодувати, потім не шкодувати за втрачений час, адже він так швидко біжить, так швидко біжить. Ми розуміємо, що і ми були колись то старшими, молодшими, і думали, о, ще життя і життя, ще, ще, ще треба нажитися, треба, треба пожити вдосталь, ну, в свої задоволення і так далі. Але пролетіли роки. І, здається, вчора тільки в школу, в училище ходив, от, а тут же і внуки, от, брата Володі вже правнуки і так далі. Ми можемо ділитися оцими, що як пролетіло бистро життя. Тому, молодь, візьміть до уваги е, ці всі слова Господні, які Бог дає нам на пораду. І тому, каже, от десятий цей віршик, не давай, як це що так, що треба буде стати на суд, то не давай тривогам оволодіти серцем твоїм і відводь, від, відводь злі нахили від тіла твого, адже молодість і розквіт сил скоро минучі, скоро минучі. Це все скоро минеться, про що я отчасті от застерігав і нагадував для всіх нас, щоб нам дійсно пройти цей шлях земний і молоді, і старшим, і вірність Богу зберегти в житті. Хай Бог благословить. дванадцятий розділ, перший віршик каже такі слова. Пам'ятай свого Творця за днів твого молодого віку, поки не настали злі дні і не, і не настали літа, про які будеш говорити, немає мені задоволення в них. Немає мені задоволення в них. Я вірю, брати і сестри, що всі, хто прийшли старші на це місце, вони радіють, що є задоволення, що наше життя в Божих руках. Да, молодість протратили, но тепер ми з Господом живемо для Нього, служимо Йому, радіємо в Ньому і тішимося, що Він знайшов нас, спас. От. Але скільки людей є, от, людей є такі, що і не знають Бога, і вже в старих геть роках каються, дає Бог покаяння, слава Богу, але якби задоволення вже нема такого, тому що пройшло життя і воно намарно все пройшло, тому хай Господь допоможе нам от, цінити цим, дорожити. От, як Давид одного разу сказав, е, продивившись на своє життя, з дитинства віруючий, своє життя посвячував Богу і казав: межі мої пройшли по прекрасних місцях, і гарна спадщина моя. Ось такі слова. Хай Господь допоможе і вам, молоді, коли пройдеш життя, щоб сказати разом з Давидом такі слова, що прекрасно провів життя, з Господом провів, жив для нього, служив йому, а нагорода не забариться в вашому житті від Господа і тут на землі, а потім у вічності. І тому дванадцятий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий віршик говорить такі слова. Підсумок усього почутого. Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Підсумок всього почутого. Я вірю, що ми беремо сьогодні до свого серця надалі, натхнені Божою силою, Божою любов'ю, от, Божою благодаттю наповнені звершати наше служіння во ім'я Ісуса Христа. От, і хай нас цьому Бог благословить, і особливо нашу молодь. Ще я не раз нагадую, і Дух Святий це відкриває, приготовив дарування і сильно хоче задіяти молодий виноградник. І ми старші знову і знову будемо молитися за наших дітей, за нашу молодь, щоб Бог дійсно направляв їх дорожка, дорогами стежки цієї святої. І знаєте, так ще теж роздумав, що от треба, як той є псалом, той за факел, да, факел віри передати, факел цієї огня того передати Божого, от, цій молоді, нашим послідовникам. І треба, щоб прийняли. На жаль, є така молодь, що, можливо, це і не з нашої церкви, але чути такого часті, що десь шукають оцей огонь десь в других місцях. От, і хочеться застерегти молодь. Тут ваша колиска, тут ваш дім ваш рідний, от, тут е, е, батьки ваші, можна сказати, всі е, в церкві, хто годяться вам батьки, пеленають вас молитвами своїми, огороджують від цього всього зла. Не йдіть на той, не несіть той чуждий огонь, але беріть те, що є тут в церкві. Бог тут багатий, кожного збагатити і дати цей огонь благодатний, щоб ревно служити для Господа і трудитись для Божої слави. Хай Бог допоможе, щоб ми з відвагою могли передати цей факел, і ви надалі понесли, як Бог продовжить життя і своїм дітям, і далі, щоб Господня праця звершалася і через вас, і через дітей ваших, щоб все було на благо, на спасіння, на радість нам і на благословіння в життєвій дорозі. Хай Бог тому благословить. Ми помолимося зараз за це зібрання, хай Бог благословить надалі, проведе Духом Святим і укріпить нас у цьому. Ми, схиляючи наші коліна, помолимося Йому за все слава. Амінь. Хвала тобі, Христе.